Доброго дня, шановні автовласники. Ось дивіться, зробили ми отакий от карбюратор. То карбюратор з дифузорами 24 на 26. Дивіться далі, що ми маємо. Зроблені газові врізочки. Карбюратор зроблений на базі 73-го Ніва Тайга. Ось. Тільки єдине, що, значить, в ньому зроблено, дивіться. Розвернутий другий дифузорчик. Ну, я не знаю, побачите ви чи ні. Так, можна побачити ось. Ось карбюратор в ідеальному стані. Ну, ви навіть електроклапан знайшли ще з тих часів. От дивіться, отакий карбюратор готовий у нас для установки на машини з об'ємом двигуна 1,8, 2 літри. Чітко підходить. Мало того, карбюратор, я вам скажу, значить, повністю вирівняна нижня частинка. Ось дивіться, я покажу вам нижню частиночку карба. Ось дивіться, беру штангенциркуль рівненький, прикладаю сюди. Будь ласка. Зараз, секунда. О, будь ласка. Повністю рівненька у нас нижня частина. Дивіться, збоку я зараз прикладу. Дивіться. Ось ніде ні просвіту, нічого немає. Все повністю зроблено вже під установочку. Тобто поставив, як кажуть, і поїхав. Мало того, яка є достопримечательність цього карбюратора. Він, мабуть, ставився колись на якусь іномарку, тому його дуже добре розшліфували. Причому розшліфували грамотно. Дивіться, ніде не залізли ні в який не канал, нічого. Тобто він розсверлений. Його можна ставити як на звичайний колектор. Просто тут покласти шайбочку більшу і все. Можна ставити на іномарки, на любі. Тобто все повністю зроблено. Дороблений, допрацьований у нас кулачок. От бачите, четвертий кулачок допрацьований, як має бути. Працюючий клапан економайзера. Все повністю готово до установки. Тому пропоную вашій увазі.